Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт перепілок, фаршированих грибами. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже готую, тобто чищу перепілок. Вони в мене вже без нутрощів і помиті. За бажанням можна відрізати шиї і крила. Я цього не роблю, залишаю їх цілими. До перепілок додаю сіль та спеції. В мене це суміш спецій, мелений коріандр, чорний перець, чабер, сушений часник. Цими спеціями добре натираю тушки всередині і ззовні і прибираю маринуватися на півгодини до холодильника. А поки птиця маринується, зроблю начинку. Гриби нарізаю невеликими шматочками, в мене печериці і гливи, але ви можете взяти і білі гриби, або лисички, або інші. Печериці нарізав, те саме роблю і з гливами. І подрібнені гриби в мисці відставляю в сторону. Тепер очищую цибулю порей і теж нарізаю дрібними кубиками. Також підготую часник, декілька зубків дрібно нарізаю ножем. На пательні розтоплюю вершкове масло і висипаю всі гриби. Чекаю декілька хвилин, допоки об'єм грибів не зменшиться, і після цього додаю цибулю порей і часник. Гриби бажано посолити і поперчити, а ще додати чарку бренді або коньяку. Треба почекати, щоб алкоголь випарувався, тож я помішую і смажу ще 5-10 хвилин. Готовою начинкою тепер можна фарширувати замариновані перепілки. Тушки набиваємо грибами щільно.
І щоб начинка не випала під час приготування, ви можете скористатися кулінарною ниткою і зшити отвір або по-простому декількома зубочистками закрити навхрест. Ніжки перепілок я обмотую фольгою, щоб не підгорали. Зверху обмотуємо тушки перепілок слайсами бекону і відправляємо до духовки спочатку на 15 хвилин при температурі 160 градусів. Через 15 хвилин я змащую тушки вершковим маслом, підвищую температуру до 185 градусів і допікаю до рум'яної скоринки. Поки я це роблю, ви можете поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатися на канал, якщо досі цього не зробили. Перепілку подаємо на подушці з обсмажених грибів. Перепілочка готова. Всім смачного!